Масажер модель 310B. Особливості: надтонкий, легкий і максимально портативний масажер, який легко адаптується до форми вашого тіла. Гнучкі напрямні довжиною 410 мм та технологія Walking Kneading дозволяє пристрою точно повторювати природні вигини спини та шиї, забезпечуючи плавний ковзний масаж або глибше точкове розминання. Завдяки піноматеріалу Memory Foam масажер комфортно прилягає до тіла та не створює зайвого тиску навіть під час тривалого використання. Вбудований нагрів підтримує стабільну температуру близько 43 градусів за Цельсієм. Це сприяє розслабленню м'язів, покращує кровообіг та підсилює ефект масажу. Працює від акумулятора до 1,5 години, тому ним зручно користуватися вдома, в офісі або в дорозі. Інструкція з використання. Увімкнення. Довге натискання кнопки Power, масажер запускається в циклічному режимі з увімкненим нагрівом. Зміна режимів. Коротке натискання кнопки Mode, циклічний масаж, фіксована точка, масаж нижньої частини напрямних, масаж верхньої частини. Нагрівання. Окрема кнопка вмикає або вимикає тепло. Автотаймер. Пристрій автоматично вимикається через 15 хвилин. Функції. Покращує кровообіг, знімає м'язові спазми та скутість, зменшує набряки, відновлює рухливість і зменшує відчуття забитості м'язів, допомагає швидко розслабитися в будь-який момент дня. Показання до застосування. Масажер 310B підходить тим, хто довго сидить за комп'ютером або працює стоячи, відчуває напругу в шиї, плечах і попереку, має втому у спині після тренування чи активного дня, стикається з поганим кровообігом або м'язовими спазмами, хоче додати приємний масаж у ранкову чи вечірню рутину, шукає практичний і корисний варіант для подарунка. Попередження: масажер 310B не є медичним виробом і призначений виключно для побутового використання. Не застосовуйте його під час зарядження, а також дітям, вагітним, жінкам під час менструації та людям з електронними імплантами. При наявних хронічних захворювань, травмах хребта або проблемах зі шкірою рекомендується консультація лікаря. Не використовуйте пристрій частіше, ніж двічі на день, та припиняйте масаж при появі болю чи печіння. Уникайте впливу високих температур і використовуйте лише оригінальний кабель. Масажери Ортомед. Розслаблення, яке завжди поруч.